Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Перша моя знахідка – це ось такий жакет. Він в'язаний, такий як кардиган. Тут дуже хороший склад, повністю натуральний, 30% вовни і 70% бавовни. Це дуже хороший, якісний, дорогий бренд, усім відомий Марко Поло. Щоправда, жакет зовсім не в моєму розмірі, приміряла його лише для того, аби вам його показати, крій і фасон. Жакет в ідеальному стані, можливо, трішечки така от збита тканина була. І наступна моя знахідка – це ось такий шикарний кардиган. Подивіться тільки, які тут гудзики, просто витвір мистецтва з такими от перлинками. Тут дуже класний склад, поєднання вовни і кашеміру. 80% вовна, 20% кашемір, надзвичайно теплий, м'який, на дотик приємний светр. Але, знову ж таки, він абсолютно не в моєму розмірі, і це дуже прикро, адже кардиган просто чарівний, шикарний, якість просто у нього неперевершена. Одразу видно, що це далеко не дешева річ. Ну, по-перше, склад тканини, так, кашемір і вовна, мас-маркети дуже рідко випускають такі колекції, якщо випускають, то це преміум їхня лінійка, ну і гудзики теж далеко не з мас-маркету. І ще взяла до примірочної ось такий кардиган, взяла його, оскільки він абсолютно новий і тут хороший склад. Тут поєднання льону і бавовни. Власне, 55% льон, 45% котон. Але я б його не носила, хоча смаки усіх різні, знаю, що багато хто любить такі от всякі мімімішні речі, класичні речі, тому показую вам в своїх оглядах дуже різне. Ви, напевно, помітили, що я тут одягнена у літньому одязі, адже це відео знімала ще на початку вересня, коли було тепло, але воно в мене якось загубилося і лише зараз до нього дійшли руки, і лише зараз я його змонтувала. І логічно, що у мене тут така дуже літня знахідка – це поло від Ralph Lauren, незвично, оскільки це таке от поло без рукавів. В красивому персиковому відтінку, розмір вказаний S. Особисто я не люблю такий колір, не ношу, оскільки він мені не пасує, але загалом для літа такий от яскравий акцент. І у мене сьогодні абсолютно не склалося з розмірами, усе на мене якесь надто малесеньке, це поло, зокрема, також, хоча тут дуже дивний виріз для рук, якісь дуже величезні тут оці от пройми, а саме воно якесь надто коротке. І ще мені сподобалася ось така от футболка оверсайз в сірому кольорі, базовому, я люблю цей колір. Дуже мені сподобалося, що тут не надто великий виріз і довгі широкі такі от рукава. Ну, вони ніби як короткі, але самі по собі не куці і не обтягують руку. Власне, ось такий бренд вказаний. Тут у нас поєднання котону і поліестру практично 50 на 50. Бірочка трішки затерта, але загалом сама футболка в хорошому стані. Дуже мені вона сподобалася і для дому, як на мене, просто ідеальний варіант, тому я її собі вирішила купити. Я думаю, в принципі, її можна носити і на вулиці з якимись джинсами, чому б і ні.
Люблю такі прості базові речі, мені здається, що вони найбільш практичні. Власне, десь в магазині в мас-маркеті, я думаю, така футболка буде коштувати гривень 500-600. Тут ціну я вам скажу трішечки пізніше. Ось так вона виглядає, власне, в заправленому вигляді. І ось так, я думаю, можна її цілком носити і на вулиці. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 349 гривень. Власне, з одягу був завіз такий собі, але у цьому випуску буде дуже багато взуття і сумок. Тому додивіться обов'язково до кінця. І, власне, з одягу остання моя знахідка – це ось така смугаста туніка. Розмір тут вказаний L, вона йде в білому такому кольорі в поєднанні з темно-синім. І давайте ще разом роздивимося бірку, який ж тут склад, на дотик вона як лляна. Але насправді тут, окрім льону, ще є бавовна, віскоза і трішки поліестру. Власне, виробник Італія. Сорочка йде прямого крою і, як для Ельки, надто вона малесенька і куценька. Рукавчик тут 3/4, вверху є невеличкий виріз, тобто такий вверху як розріз, вона защіпається на гудзики, але не до кінця, і має таку от кишеньку, теж смугасту. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, сама тканина класна, не просвічується, добре тримає форму, але знову ж таки мені абсолютно не підійшла по розміру. І перед тим, як перейти до сумок, давайте вас ще зорієнтую в цінах. Власне, кашеміровий кардиган заважив на 73 гривні, а за футболку я заплатила 89 гривень. Такий от парадокс, футболка вийшла дорожча, ніж кашеміровий кардиган. Отже, дивимося сумки. Ось така була сумка в клітинку в стилі Burberry. До речі, тут є значок цього бренду, але насправді це, скоріше за все, підробка. Ви бачите, як тут потріскалася ручка, і всередині теж вона вся понищилася. Сумки показую вам також вагові, і сьогодні їх доволі багато. І гляньте, ще ось така була сумка у стилі Фенді. Це знову ж таки підробка, це видно по якості цієї сумки. І тут навіть, до речі, всередині є бірка, де вказано, що це у нас Китай. Вона така йде як текстильна, защіпається на магніт на короткій ручці. І тільки гляньте, яка цікава сумка в яскравому зеленому кольорі. Вона, до речі, поясна, але, на жаль, з дефектом. Попереду у неї була така от значна потертість, яку дуже помітно. І ще ось така тут біла сумка, світла молочна, теж защіпається на магніт з таким от цікавим ланцюгом ручкою, дуже крупним, масивним. Але якість у неї так собі, бачите, в неї торчать нитки, вона йде така стьобана, вся прошита, і це не дуже акуратно. Далі давайте дивитися на взуття. Ось такі дуже оригінальні були кросівки. Вони якісь такі мені виглядають навіть в класичному стилі, не спортивному. І вони були в дуже навіть хорошому стані. А ось це є балетки в класному коричневому відтінку з натуральної замші, а замша, як ви знаєте, зараз актуальна. І ось такі ще у нас босоніжки теж замшеві.
Ще ось такі босоніжки для суперсміливих, в такий от кольоровий горох, вони з тканини такої, як лляної були. І тут у нас кросівки, вони, щоправда, з дуже понищеною підошвою, вже пожовтівшою. І гляньте, які цікаві туфельки в червоному кольорі, але теж вони такі от супер оригінальні, не кожен наважиться такі одягнути. І ось такі непогані туфлі на стійкому каблучку від 5-го авеню з натуральної замші в сірому кольорі. І ось ці дуже класні босоніжки з таким от плетінням, з такими от косичками заплетеними. Це у нас фірма Mango, вони з натуральної замші в ідеальному стані, по підошві видно, що вони практично не ношені. Поруч ось такі балетки в чорному кольорі, вони хоч і в ідеальному стані, але це все еко-шкіра, не натуральна шкіра. Внизу ще ось такі від Next туфлі, але виглядають вони зовсім не актуально. І ось ці непогані босоніжки, такі от бронзові, вони були шкіряні. І ось тут внизу дуже оригінальні лофери, гляньте, яке тут поєднання текстилю і шкіри, щоправда, це еко-шкіра, вони абсолютно новенькі, ще з магазинною картонною біркою фірма Ту. А це така от класика, чорні туфлі-човники від 5-го авеню з натуральної шкіри на підборах, теж в дуже хорошому стані, без дефектів. Вони шкіряні і зверху, і всередині також устілка у них шкіряна. Дивимося з вами далі, гляньте, які були черевики білі, такі от високі челсі, але вони видно одразу, що не з натуральної шкіри, це був замінник. А це усім відомий бренд Crocs, ось такий незвичний дизайн кроксів, але дуже дивний у них колір, якийсь такий зелено-коричневий, мені здається, з ними щось трапилося, що це не їхній фабричний колір, можливо, вони десь стояли на сонці і от поміняли свій колір. Ось такі морські босоніжки, смугасті, класика, поєднання білого і блакитного. Ось такі ще чорні босоніжки з натуральної шкіри, такого грубого формату, і поруч туфельки-балетки, вони з натуральної шкіри також, але вони дитячі. І подивіться, які класні чоботи в дуже хорошому стані, з таким от декором золотим, це Антоніо Біаджі. І це натуральна шкіра з тисненням під рептилію, вони йдуть на низьких таких от каблучках, такий от формат чобіт, як для верхової їзди. Стан у них чудовий, ніяких потертостей, царапинок взагалі немає, не помітила. І каблучки, до речі, теж цілі. І ось тут внизу теж дуже цікаві туфельки з натуральної шкіри на стійкому каблуці. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, хто ще досі не підписаний. І до нових зустрічей!